Так, парафія, коротеньке вімкнення. В общем, наш акумулятор літій железофосфат з такою платою. Плата видалена, була куплена отака 100 амперна. Все запаяно. Отак. Не став заморачуватись, кинув проводками. Тут підпаяно все. Будемо внедряти в корпус. Значить, що у нас тут по підключенню? B-, зрозуміло, да? Ось B- і B1 перемичка. Тобто тут використовується 4S. Тобто паяємо B2, B3, B4, B+. Вихід по мінусу ось P-, зарядка по контакту C-. Ну, B загальний. От якось так. Все ж тут замотано. В кінці зараз паяємо до кришки, вкидаємо і, ну, будемо наблюдати, що воно та як. Не матюкайся. Ну що, продовжуємо. Акумулятор вже на мотоциклі встановлений. Все чітко, все класно. Отак от виглядає. То писали нам там в коментарях: мамкині електрики, мамкині електрики. А ну, дивимося, що в нас вийде.
Даже світло включене.
Да, навіть світло включене. А ну, що ти, чоловіче? Все arbeiten. Шкіряна куртка, спортивні штани. Ну то мамкині електрики. Що ви делаете? Работать не будет. По мощності не витягне, все витягне. Давай ще раз. Оса! Отак от, ребята. До речі, хто не в курсі, я з 10 років займаюся електронікою. Я шарю в цій темі. І не треба мені писати всякі глупі дурниці. По-перше, почитайте грамотні книжки, а потім будете вже щось там тикати і розказувати. От якось так. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Я думаю, Бібіс Чуйсус наш залишиться задоволений. Поексплуатуємо, понаблюдаємо, як воно що. Якщо воно покаже в себе прояви в найкращих традиціях, як то кажуть, то ми і на альфача поставимо собі таку саму збірочку і буде бігати. Тому все, на цій ноті завершуємо. Кому сподобалось, робимо так. Кому не сподобалось, вслід за руським кораблем. Хай щастить і далі буде.